Вітаю, друзі! Зараз я поділюся з вами інформацією, яка буквально перевернула моє розуміння інвестицій. За свої роки в бізнесі я бачив дуже багато можливостей, але те, про що зараз я вам розповім, це щось дійсно особливе. Одразу скажу, ця історія не про якусь там чергову хайпову тему, а мова йде про технологічний стартап, який вже сьогодні змінює ринок, і в якому я бачу великий потенціал на десятиліття вперед. Уявіть собі, що такі платформи, як ОЛХ, Booking, Дом ріа та TikTok об'єдналися в одному додатку. Просто зупиніться на секундочку і подумайте. А що якби кожне оголошення там нерухомості, товарів чи послуг можна було показати не кількома нудними фото, а коротким динамічним відео, прямо як у TikTok. Ми зараз живемо в епоху TikTok, Instagram, де відео править бал. Погодьтесь, фото в оголошеннях вже минуле століття, а от відео – це вже довіра, це емоція, це ефект присутності. В якийсь момент наш український підприємець Олексій Рогожинський сказав: а чому б не створити саме таку платформу? Адже дійсно це саме те, чого не вистачає всьому світу. І так народилась ідея створити платформу Dubadu, першу в світі платформу оголошень в форматі коротких відео. Це ж такий самий додаток з картою, контактами, цінами, усе в один клік. Платформа вже рік як розвивається на ринку Дубаї і тільки починає масштабуватися по всьому світу. А тепер увага, найцікавіше ще попереду. Зараз я вам розповім не просто, що це така за цікава платформа, а яка саме можливість відкривається для інвесторів. Уся магія в тому, що Dubadu продає не рекламу, а цифрові рекламні місця. Forevers так назвали його. Уявіть їх як цифрові білборди, тільки в додатку. Купуючи ці місця, інвестор стає власником цих рекламних місць в додатку назавжди. І щоразу, коли хтось розміщує там оголошення, ви отримуєте 85% від вартості оренди оголошення пожиттєво, поки ви є власником даного місця в додатку. Про цей стартап я дізнався ще у вересні 2024 року. Dubadu розпочала свою діяльність саме з ринка Дубая. На той момент ціна одного рекламного місця Forevers для інвестора стартувала з $1. А зараз, на момент запису цього відео, зараз у нас серпень 2025 року, ціна Forevers уже майже по $9.
Усього за рік мої активи виросли 9 разів. А через 3-5 років прогнозується ціна одного місця аж до 50 доларів. Наразі ціна, щоб розмістити оголошення на платформі Dubadu на ринку Дубая, коштує $1.36. І 85% з цього і є чистий дохід власника Forevers. Моя середня вартість покупки за весь час становила приблизно 2 долари за штуку, за один Forevers. При сьогоднішній оренді $1.36 моя дохідність становить майже 58% річних. А коли в кінці року ціна оренди підніметься вже до 2 доларів, то ті ж самі інвестиції генеруватимуть мені вже 85% чистого прибутку на рік. Оплати мені приходять щомісяця, якщо що. 2 долари за оголошення на ринку Дубаю – це майже безкоштовно. Тому через пару років, коли ціна оренди вирівняється з середніми ринковими стандартами Дубая і становитиме вже 5-7 доларів за оголошення. Річний дохід уже порахуєте самі. А тепер вдумайтесь і усвідомте. Я, як власник Forevers, отримую пожиттєвий дохід від оренди. Мої активи зростають в ціні. Купив по долару, зараз вони по 9. І це довічне володіння можна продати, можна передати дітям, у спадок і так далі, поки ви є власником цього Forevers. Але це тільки початок. Зараз платформа працює вже в 5 країнах: Дубай, Німеччина, Казахстан, а в цьому місяці вже зайшла в Польщу та Україну. І в кожній країні ціни стартують з мінімуму. Наприклад, зараз Forevers для ринку Польщі коштує всього $1.25 уже. Не по 9, як в Дубаї, а $1.25 вже є така можливість. А Forevers України всього 75 центів за одне місце. А через рік такі місця вже коштуватимуть по 10. Уявляєте потенціал? Друзі, я займаюся інвестиціями дуже багато років, і з власного досвіду я зрозумів головне. Можливості, які змінюють ринок, трапляються не щодня. Я в Dubadu не просто як інвестор, а як людина, яка бачить в цьому технологію майбутнього. Світ ще тільки знайомиться з стартапом Dubadu. Ціни поки ще на старті. Зараз у нас ще є ця можливість увійти з мінімальними ризиками і максимальним потенціалом. Тож, друзі, я намагався розповісти максимально коротко, а насправді тут набагато більше можливостей. Цю докладну інформацію, посилання на додаток, мій телеграм-канал ви знайдете в описі. А ще в описі я вам залишу лінк на найпершу презентацію самого засновника Олексія Рогожинського. Рекомендую обов'язково переглянути.
На цьому поки все, друзі. Вивчайте засновників, дивіться його презентації, завантажуйте додаток, тестіть, вся інформація відкрита, все прозоро, але пам'ятайте, час – це наш головний актив. Такі можливості не чекають. Щомісяця ціни ростуть, щодня з'являються нові інвестори, які розуміють цінність, потенціал і масштаби. Повірте, майбутнє створюють ті, хто діє саме сьогодні. Тому до зустрічі! Побачимо вже у спільноті успішних інвесторів.